Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про свидину криваво-червону, яку ще називають свидина кров'яна, дерен-свидина, дерен криваво-червоний або червонопрудий свид. Свидина криваво-червона – це кущ або невисоке дерево, заввишки від одного до чотирьох метрів, іноді може досягати висоти до шести метрів. Кора на молодих гілках червоно-бурого кольору, а взимку кора стає майже криваво-червона, що і дало назву рослині. На стеблі супротивно розташовані прості листки. За формою вони округло-яйцевидні, вкриті дрібними волосинками. Внизу світло-зеленого кольору, а от восени набувають криваво-червоного забарвлення. На листку є від трьох до п'яти бічних жилок з кожного боку від центральної жилки. Цвіте свидина криваво-червона у травні-червні. Дрібні білі квіти зібрані у складні щитковидні суцвіття без обгорток. Квіти двостатеві, правильні, чотирьохчленні. Кожна квітка має одну маточку та чотири тичинки. Свидина криваво-червона – це добрий медонос. Її цвітіння триває від п'ятнадцяти до тридцяти днів, в залежності від погодних умов. Бджоли охоче відвідують квіти даної рослини. Хоча і цвіте свидина криваво-червона після повного розпускання листя. Після цвітіння свидини криваво-червоної починають формуватися плоди. Плід у свидини криваво-червоної – це куляста кістянка, зверху дещо приплюснута, досить тверда. Спочатку вона зеленого кольору, по мірі достигання на початку серпня набуває синього кольору. Достигають кістянки свидини криваво-червоної ближче до середини серпня. Вони синьо-чорного кольору, матові, але плоди неїстивні, та й м'якоті у них досить мало. Практично весь об'єм плода займає кісточка. Плоди свидини криваво-червоної гіркі на смак, при вживанні в їжу можуть викликати у людини блювотний рефлекс, тому плоди краще не пробувати на смак. Свидина криваво-червона – це декоративна, дубильна та технічна рослина. Її кущі є декоративними з весни до осені. Весною декоративності надають гарно квітучі суцвіття, влітку – плоди, а от восени – листя, а після його опадання – криваво-червоні пагони.
Дерен-свидину використовують в озелененні як у групових посадках для створення зеленої загорожі, так і в якості солітерів на фоні газонів чи у поєднанні з хвойними рослинами. Свидина криваво-червона добре переносить обрізування, тому її кущам можна надавати будь-якої форми, а також формувати зелену огорожу будь-якої висоти. Насіння свидини криваво-червоної містить до сорока п'яти відсотків жирної олії, яку використовують у миловарінні. Із плодів також отримують зеленувато-блакитний барвник. Молоді пагони свидини криваво-червоної досить гнучкі і використовуються при плетінні кошиків. Старі стебла мають тверду міцну деревину червонуватого кольору, яку використовують при виробництві дрібних дерев'яних деталей. Дерен-свидина – невибагливий, морозостійкий кущ. Добре росте на ґрунтах різного типу, але надає перевагу ґрунтам із слабокислою реакцією. Рослина світлолюбна, але витримує незначне затінення. Розмножувати свидину криваво-червону можна як насінням, так і вегетативно, живцями, кореневою порослю та відводками. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.